Дорогі друзі, я вас вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні ми будемо з вами розбирати найбільш запитуване питання на моєму каналі. Як зробити правильно розрахунки, щоб виріб сидів ідеально. Такі запитання я отримую дуже-дуже часто. І тут на каналі під різними відео, і в особисті, і в інстаграмі, і в телеграмі. Одним словом, ви запитуєте мене, тому я вирішила, що буде правильно зняти таке відео і поговорити на цю тему. Окрім того, як зробити правильні розрахунки, я одразу хочу дати відповідь ще на одне питання, яке доволі часто я чую, особливо коли я говорю про зразочки. Що відв'язала там зразочок, в'яжу зразочок, і в тому чи іншому ключі доволі часто я чую такі запитання. Я одразу хочу про це також поговорити, бо доволі часто чую думку, що зразки – це зайва трата часу, що можна зв'язати виріб і вже в'язати, нащо його витрачати стільки часу на зразок. Зразки не інформативні, і це просто ви витрачаєте свій власний час. Друзі, тому для того, щоб це все було інформативно, я вам зараз все розповім. Тому тут я пропоную розібрати, чому ж зразки так не працюють, і що треба робити, щоб вони реально працювали, які моменти треба враховувати при в'язанні того чи іншого виробу, якщо ж ви в'яжете той чи інший виріб, про що треба дуже важливо не забувати. І, наприклад, я в'язала один із своїх виробів, і я про це також забула. А це також важливо дуже враховувати. Зараз я розповім, щоб, як кажуть, не перев'язувати і щоб в процесі мати реально красивий і чарівний виріб. Що для цього треба робити? Зараз я буду в'язати маніжку і просто говорити, ви можете просто слухати, робити собі записи, а потім на останньому методі я розповім, про що ж треба знати, що який виріб. Так, перший метод, про який багато людей забувають, не враховують, не беруть до уваги, не враховують деякі нюанси. І якщо бути чесними, цим методом я користуюся практично завжди. Цим методом я в'яжу ще, я не знаю, з яких років, тому що для мене це було, ну, для мене це було зрозуміло, тому що свій, свій шлях в'язання я починала ще з того моменту, коли я була Коли я була школяркою, і мені було дуже цікаво шиття. У мене були курси кройки та шиття, але <laughs> до шиття якось так і не дійшли руки, бо вже починалось літо, але на кройках, тобто коли побудова викройки, я дуже добре це все засвоїла і добре все знаю, тому мені стало простіше, зрозуміліше і в'язати. До чого це я веду? Що будь-який виріб, який ми в'яжемо, і щоб наш з вами зразочок працював, дуже важливо розуміти свободу облягання, щоб виріб був ідеальним. Тобто, якщо ви, наприклад, зв'язали зразок, та хоч двадцять на двадцять, бо там багато людей кажуть, якщо ти менше в'яжеш, якщо більше в'яжеш. Якщо ви зв'язали величезний зразок, але при розрахунках ви не врахували свободу облягання, то цей зразок, звичайно, працювати не буде. Знаєте чому? Цей зразок ідеальний для шарфика. Тобто, якщо вам, наприклад, треба відв'язати шарфик шириною двадцять сантиметрів, чітко двадцять, не більше. Тому що якщо я, наприклад, в'яжу шарфик, я на око набираю, це точно. Тут я вже точно не в'яжу зразки. Для пледа ваш зразок буде ідеальний. Якщо ви будете в'язати виріб по колу, то також, тому що доволі часто я чую від майстринь, що їх щільність в'язання по колу і щільність в'язання поворотніми рядами відрізняється. Наприклад, ось я зараз в'яжу маніжку. У моєму випадку, якщо подивитись на оцю верхню частинку, да, ось, от звідси, да, і сюди, я в'яжу одним і тим самим візеруночком, і моя щільність не змінюється. Тобто мені байдуже, якщо я, що я в'яжу поворотніми рядами, що я в'яжу по колу, моя щільність однакова буде. Але є такі майстрині, у яких ця, цей момент також присутній. Тому, якщо ви та майстриня, в якої щільність відрізняється, то зразок ваш має бути зв'язаний по колу, якщо виріб планується в'язати по колу. Тому це, цей момент важливий. Ми говоримо про свободу облягання. Якщо чесно, існує дуже багато ліній у людини, де потрібно враховувати свободу облягання. Тобто це голова, шия, лінія грудей, лінія плечей, лінія талії, лінія бедер, лінія довжини, лінія по рукавам. Тобто таких ліній дуже-дуже багато на тілі людини. І в цілому, якщо ви не швея, то цих моментів вам не обов'язково і знати, і приймати до уваги. Якщо ж ви швея, то цей момент, звичайно, дуже-дуже важливий, і про це треба також завжди пам'ятати.
Так, але у в'язанні я використовую декілька варіантів, які потрібно враховувати, якщо ми в'яжемо. Так ось, перше, що я враховую, якщо я в'яжу шапку, то я завжди від кількості петель, не сантиметрів, а кількості петель віднімаю десять-п'ятнадцять сантиметрів. Чому десять-п'ятнадцять сантиметрів? Тому що чому саме в проміжку не чітко десять, не чітко п'ятнадцять, там дванадцять чи ще щось. Тому що є люди, які полюбляють, щоб шапка сиділа дуже вільно на голові, а є люди, яким потрібно, щоб ця шапка просто прям, як, як є люди, <laughs> як є, кажуть, витисняла мізки з голови. Тобто дуже щільно, міцно. Ми всі різні, і тут треба також цей моментик враховувати. десять-п'ятнадцять відсотків кількості, від кількості петель ми віднімаємо на свободу облягання для шапки. Також, якщо ви плануєте в'язати виріб резинкою, то потрібно також відняти двадцять-двадцять п'ять відсотків на свободу облягання. Якщо ж ви цей момент не врахуєте, то ваш виріб буде дуже великий резинкою. Навіть якщо у вас резинка, вона розплилася і не дуже враховується. Я в'язала рукавички, хто пам'ятає, на замовлення, і коли я почала в'язати по замірам, і здавалось би, ну все ідеально, у мене щільність не, не танцює від того, як я в'яжу, але розмір я бачу, що він великий буде в залежності від того, що мені замовили. Тому я, що зробила я? Я згадала про цю щільність. І коли я відняла зайвий відсоток, все пішло як по маслу, і все пішло як мені потрібно. Заговорилася і забула, що в'яжу малюнок, і він трішки пішов по-іншому. Це так, хвилинка відступу. Далі, ще параметри, які дуже важливі особисто для мене. На об'єм грудей і об'єм бедер я завжди додаю плюс десять сантиметрів. В цілому на об'єм грудей можна і менше, якщо я хочу, щоб светрик більш до тіла був. Якщо я хочу, щоб цей светрик був дуже-дуже вільний, не дуже, а прям не ідеально вільний, ну просто, щоб він не, мені ніде не тис, тобто в межах п'яти-десяти сантиметрів в залежності від бажаних розмірів виробу, тобто більш вільніший, більш по тілу. Пам'ятайте, обов'язково, тому що светр, плаття, спідниця – це не ваша друга шкіра, це ваш одяг, який має на вас сидіти вільно з урахуванням всіх ваших особливостей фігури. Чому хорошо, коли ми з вами самостійно в'яжемо? Тому що ми можемо створити той виріб, який ідеально сяде на нашу з вами фігуру або на фігуру нашої замовлениці.
Тому ось так. Ось ці головні параметри, якщо ви запам'ятаєте, запишете собі, у вас завжди вже будуть співпадати ваша щільність. Ну що ж, мої дорогі, і тепер ми з вами перейшли поступово на другий метод визначення щільності. Цей метод найточніший, звичайно, і цим методом можна користуватися. Але я хочу сказати один нюанс в цьому методі: чим більше у вас чисел, тим набагато краще працювати і набагато зрозуміліше, про що йде мова. А також я тут розповім, як саме я визначаю щільність петель, тому що, чесно кажучи, я не в'яжу ніколи зразки розміром десять на десять сантиметрів. Це, можливо, і неправильно, але в моєму випадку завжди все працює і ніколи не було, як кажуть, неспівпадінь, навіть замовниці всі були задоволені. Тому давайте йдемо з вами рахувати. В нашому зразку, наприклад, двадцять петель ми набрали, і він дорівнює п'яти сантиметрам. Тепер нам потрібно з вами визначити, скільки петель, у нас їх х петель, дорівнює в одному сантиметрі. Ось так. Це звичайна математична формула, рівняння, які ми ще в школі розбирали, але я цим методом користуюсь завжди. Х петель множу на п'ять сантиметрів, дорівнює двадцять петель, множу на один сантиметр. І тепер х петель дорівнює двадцять розділити на п'ять сантиметрів. Тобто ось таким чином. І в нас виходить в одному сантиметрі чотири петлі. Для нашої зручності рахування як саме ідеальне рішення. Наступний наш нюанс. Ми вже вирахували щільність нашого в'язання, ми з вами розуміємо. І тепер нам потрібно, наприклад, на тридцять сантиметрів зробити розрахунок, скільки ж набрати петель. Тобто тридцять сантиметрів, ви сюди ставите свої кількість сантиметрів і помножуємо на щільність в'язання. Це другий метод визначення щільності в'язання. У нас тридцять на чотири буде сто двадцять петель. Якщо ж на даному етапі у вас вийшла кількість петель, яка не ціла, тобто сто двадцять і одна сота або ще щось, в залежності від кількості також петель, да, в одному сантиметрі у мене парна кількість, якщо ж у вас не парна кількість в одному сантиметрі, у вас обов'язково вийде. На даному етапі я б не рекомендувала нічого не робити з цим числом. Тобто, якщо там дуже багато цифр, звичайно, можете округлити. Якщо ви можете зберегти на калькуляторі всі навіть ті цифри, що були після коми, залишайте, хай так і буде. Або ж хоча б до останніх трьох. Запишіть там сто двадцять і три три три, да, наприклад.
Ідемо наступним чином. Нам потрібно тепер наш зразок, бо спочатку, як ми заміряли класично, наступний момент нам потрібно наш зразок трішки-трішки розтягнути. Зараз це резинка, і, звичайно, після прання вона буде виглядати трішечки по-іншому, але наш з вами зразочок потрібно трішечки-трішечки розтягнути, прикласти до нього сантиметрову стрічку і таким же самим чином визначити, скільки петель буде в одному сантиметрі, якщо ми розтягнемо наш виріб. Тобто зменшимо, да, в будь-якому. Звичайно, вам не потрібно сильно розтягнути, буквально трішечки. Якщо ж у вас ось так виріб іде, ось так не тягнемо, буквально. Ось ви бачите, да, резинка ось вона вся збилася, ми буквально трішечки. Звичайно, ідеально після прання. Після прання ви виклали резиночку, вона висохла, і ви трішечки підтягли і зміряли. Ось в такому моменті дуже важливо. Тоді ми знову з вами беремо ваші тридцять сантиметрів, визначаємо нову нашу щільність. Хай наша нова щільність буде, наприклад, три цілих п'ять десятих сантиметра. Це, знову ж, я всі цифри беру з голови, щоб ми просто могли з вами орієнтуватися, про що йде мова. В такому випадку ви тридцять і перемножаємо. У нас виходить, якщо не помиляюсь, сто п'ять петель. Ви бачите, тут уже інша кількість петель, більше, менше, все залежить від вашого виробу. сто двадцять плюс, в такому випадку сто п'ять, і це все нам потрібно розділити навпіл. сто двадцять і сто п'ять це у нас буде двісті двадцять п'ять, розділяємо навпіл, це сто дванадцять з половиною петель. Ось так. Ось це наші петлі, наша щільність, яку вам потрібно набрати. Ідеально, звичайно, якщо у вас буде зразок десять на десять сантиметрів, потім ви візьмете зразок п'ять на п'ять сантиметрів, ви рахуєте один на один сантиметр, та, скільки в одному сантиметрі петель у вас буде, тобто скільки сантиметрів петель в десяти сантиметрах, і це ви все порахуєте, потім ви зробите, розтягнете трішечки, також порахуєте, тобто ці всі нюанси ви врахуєте, розділите кожне отримане число, це ідеальний варіант. Але і цього моменту буде достатньо і у вас співпаде. Але ж сто дванадцять з половиною петель на спиці ви не наберете. Що, друзі, дознімаю з рук, чомусь камера вирішила, що щось їй світла стало замало, вона вимкнулась. А, так, в цьому випадку ви, вам потрібно або округлити до того числа, яке вам потрібно у, відповідно до кількості петель в малюнку, або ж округляємо до парного числа, це набагато зручніше рахувати. Якщо ж вам в малюнку потрібно не парне число, то залишаємо на непарне число. Тобто округляємо відповідно до правил математики. Також це також дуже важливо. Якщо вам не грає ролі, і ось, наприклад, у вас сто дванадцять з половиною, або у вас буде сто дванадцять і три, да, петлі, тобто округляємо до ста дванадцяти. Або якщо у вас сто дванадцять і вісім, то округляємо до ста тринадцяти. Все залежить від того, що вам потрібно. На цьому я прощаюся. Дякую за увагу.